Слухай, може, не будемо їхати через міст? Показуєш, тут затор великий.
Ой, та приїдемо на 5 хвилин пізніше на сеанс, нічого страшного.
А нагадай, куди ми їдемо? Ой, точніше, стоїмо.
Чесно, я не пам'ятаю.
Ну, бо так по відчуттях, то вже й на базар хочеться.
Yes, я виграв. Я ж казав, що швиденько пройду цю гру.
А ти куди зібралась?
В спортзал, той, що в сусідній маршрутці відкрили.
А коли?
Сусіди, а коли спортзал у жовтій маршрутці відкрили?
Та десь коли отой стовп проїжджали.
Ого, 7 років. Оце час летить. Піду хоч коліна розімну.
Сусіде, а вам комуналка прийшла, до речі?
Яка комуналка?
Ну, міська влада вирішила з цього затору ЖК зробити, ми ж по факту теж нерухомість.
Та ти що?
Happy birthday to you.
А що сьогодні?
Колись давно рівно в цей день ми з тобою потрапили у цей затор.
А, точно! То це скільки років ми вже тут стоїмо?
Та, вже ніхто й не рахує. Загадуй бажання і задувай.
Бажаю, щоб ми проїхали цілий метр і ні разу не загальмували.
Ого, губа не дура.
Задувай!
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 Ну, чого стоїш? Ми так в кіно запізнимось.
Слухай, а поїхали ще заправимось? Це якраз в іншу сторону від затору.
Так в тебе ще півбаку.
І маємо підтримувати дронопад і заправляти з пульсом. От я заправив 20 літрів, тепер ще можу у гру у застосунку Fishka зіграти. І виграти пальне, каву, додаткові знижки або шанс на Volvo XC60.
Ого, круто!
Скажи, ви даєте заряд на дронопад, а ОККО дає заряд на подарунки.
Око за око.
Слухайте, ну на наш сеанс ми вже не встигаємо. Але можемо встигнути в інший кінотеатр.
А де він?
На лівому.
Владік, ти щось там виграв?
Каву!
Тоді ще за кавою по ходу.
Ти чого ти так кіно уникаєш?
Ти займатися спортом в жовтій маршрутці і платити за комуналку в машині хочеш?
Ні.
Ну то пішла їсти хот-доги. Ой, сподіваюсь, ми виграємо ту машину і вони будуть їсти без мене.
Що-що?
Нічого, нічого, пішли.